Доброго дня, шановні колеги. Розпочинаємо чергове засідання виконавчого комітету. На початку у нас є приємна місія привітати нашого колегу. Я скажу два слова. Це Малінін Володимир Володимирович, який вже п'яте скликання, починаючи з 2002 року, є депутатом Вінницької міської ради. Він є головою комісії по освіті, культурі і спорту. Він є головою фракції політичної сили «Українська стратегія» Гройсмана. Ми від всього нашого колективу, від керівництва міста, від всього депутатського корпусу вітаємо вас, Володимир Володимирович. Побажання одні – це здоров'я, щоб не підводило, бистріше, щоб закінчилася ця клята безглузда війна. А ми спільно зробили ще багато гарних справ нашою командою в нашому чудовому місті. Будь ласка, Сергій Володимирович.
Для вручення подяки Вінницької міської ради та її виконавчого комітету запрошується секретар міської ради Павло Яблонський та заступник міського голови Галина Якубович. Відповідно до рішення виконавчого комітету Вінницької міської ради за вагомий особистий внесок у розвиток місцевого самоврядування, плідну депутатську діяльність, активну громадську позицію, значні трудові досягнення в галузі освіти та з нагоди ювілею подякою Вінницької міської ради та її виконкому і грошовою премією нагороджується Малінін Володимир Володимирович, депутат Вінницької міської ради, начальник управління Державної служби якості освіти у Вінницькій області.
Дякую. Це подяка всій команді, яка працює в міській раді, не тільки особисто мені. Тому що, як любить казати Сергій Анатолійович, один в полі не воїн, а коли нас багато і ми знаємо, що робити, вміємо, що робити, то ми звернемо увагу. Я сподіваюся, що в майбутньому так само це буде таким перспективним, правильним, стратегічним напрямком нашого руху. Дякую. Дякую.
59.
Переходимо до розгляду порядку денного. За порядку денним в нас 59 питань. Які є пропозиції щодо порядку денного?
Схвалити.
Схвалити в цілому. Перше.
Без зауважень. Разом з тим, враховуючи звернення трьох військових частин Повітряних сил України, які надійшли сьогодні о 14 годині, щодо виділення коштів у вигляді субвенцій в сумі 42 мільйони гривень для додаткового захисту неба над Вінницею, прошу дозволити дане рішення допрацювати і прийняти зі змінами.
Ну, колеги, ви знаєте, да, що сьогодні ночі ворог масово атакував Україну, в тому числі і Вінниччину. На жаль, є влучання і в критичну інфраструктуру. Постраждали люди, маємо втрату семирічну дівчинку. І сьогодні зранку ми з Сергієм Анатолійовичем мали зустріч з захисниками Вінницького неба, і вони звернулись з проханням підтримати і підсилити їх. І міський голова Сергій Моргунов доручив посприяти, в зв'язку з чим ми внесемо зміни в це рішення і винесемо його завтра на сесію. Так? Немає заперечень, колеги?
Немає.
Тому внесете зміни, підпишемо потім. Друге питання. Третє.
Без зауважень.
Четверте.
Без зауважень.
П'яте.
Без зауважень.
Шосте.
Без зауважень.
Сьоме. Восьме.
Без зауважень.
Дев'яте.
Без зауважень.
Десяте.
Без зауважень.
11-те.
Без зауважень.
12.
Без зауважень.
13.
Без зауважень.
14.
Без зауважень.
15.
Без зауважень.
16.
Без зауважень.
17.
Без зауважень.
18.
Без зауважень.
19.
Без зауважень.
20.
Відсутні зауваження.
21.
Без зауважень.
22.
Без зауважень.
23.
Без зауважень.
24.
Без зауважень.
25.
Зауваження відсутні.
26.
Без зауважень.
27.
Без зауважень. Це все.
28.
Без зауважень. Є ще.
Показуйте всі.
Це все.
Немає заперечень, колеги? 29.
Без зауважень. Є ще.
Показуйте всі.
Це все.
30.
Є фото. Є ще.
Показуйте всі.
Це все.
31.
Є фото. Є ще.
Показуйте.
Це все.
32.
Є фото. Є ще одне.
Показуйте всі.
Це все.
33.
Є фото. Це все.
34.
Є фото. Це все.
35.
Є фото. Це все.
36.
Є фото. Є ще.
Показуйте всі.
Це все.
Немає заперечень? 37. 38.
Без зауважень.
39.
Без зауважень.
40.
Без зауважень.
41.
Також без зауважень.
42.
Також без зауважень.
43.
44. 45. 46. 47. 48. 49. 50. 51. 52. 53.
Без зауважень.
54.
Без зауважень.
55. 56.
Без зауважень.
57.
Без зауважень.
58.
Без зауважень. Без зауважень.
59.
Колеги, порядок денний вичерпаний. Завтра у нас чергова сесія. Прохання всіх бути готовими доповідати. А на вихідних соціальні працівники будуть відзначати своє професійне свято. І ми від всієї нашої команди хочемо в першу чергу подякувати вам за той безмежний вклад в наше суспільство, в долі тих людей, якими ви опікуєтесь. Хочу сказати, Валентина Романова, ви, ваш колектив, і Галина Анатоліївна, ви надзвичайні люди. Ми вам щиро вдячні за те, що ви віддаєте частку свого серця людям, вашим подопічним, підшефним, людям, які потребують цього. Тому ми всі, вся наша команда, Сергій Анатолійович Моргунов, до речі, сьогодні розмовляв з Володимиром Гройсманом, він також, я казав, що ми були у вас, вітали, він казав, обов'язково буде можливість, передавай вітання. Тому, користуючись нагодою, і від Володимира Гройсмана, подяка і вітання всьому вашому колективу. Дякуємо вам. Героям слава! Ну і всім нам гарних, спокійних ночей.